Вчора на вулиці Березовій, чотирнадцять, що в Тернополі, відбулося свято двору. Організаторами цього дійства виступили об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, а також Тернопільський обласний та міський центр фізичного здоров'я населення. Свято вулиці Березової готували мешканці двору спільно.
Сьогоднішнє свято е, приурочене, щоб здружити цей колектив, е, мешканців мається на увазі. І багато було таких в травні свят, і День матері, і День бухгалтера, і за, і було, вчора був День Європи. Але ми свято проводимо для мешканців, хочемо показати їм і для дітей, щоб батьки виховували своїх дітей, щоб вони були в дійсності патріотами нашої держави, ім'я якої Україна. Буде тут і циркова група, естрадно-циркова група «Промінь», будуть, відповідно, танцювальний колектив «Фітнес-хаус», будуть різні наші спонсори. Я вдячний всім, хто долучився до того свята.
Кілька місяців тому ми виступили для керівників О С Б Б з пропозицією проведення свята двору. Власне, пан Михайло Древняк звернувся до нас до, долучитися до даної, до даного свята. І спільними зусиллями ми сьогодні будемо мати можливість бачити дане свято, до якого ми готувалися певний період часу.
В програмі свята були спортивні естафети, танцювальний майстер-клас, творчі виступи мешканців двору. Люди, котрі проживають у дворі, з задоволенням прийшли на це свято. Мовляв, такі дійства треба робити частіше.
Я думаю, що це дуже хороша ініціатива, і треба її запровадити не тільки на наш конкретно район, а на весь Тернопіль. У нас є дуже багато цікавих вулиць, цікавих дворів. В принципі, треба продовжувати традицію. На майбутнє то ми будемо продовжувати таку традицію даних свят.